Усім привіт! Червоний Хрест видав нам разову невеличку грошову допомогу у розмірі ста євро. Але й надав обмеження. Ось тут є список, що можна купувати на- саме на ці гроші. І це м'ясо, риба, фрукти, овочі. Е, що це у нас таке? Йогурти, сир, інші товари із побутової хімії. Побутові товари нам були не цікаві, тому ми купляли лише продукти. Тож дуже коротко відео буде про те, що можна купити на сто євро в Іспанії. Іду в Меркадону.
Dream out of coma, I've seen the space tricks. Got a practical magic, get on a check. That's the common terrorist attack. And now we're back, now we're back, now we're back, now we're back, now.
Ви прибули на місце.
Give me moon, give me speed, give me gloom, life flows. Love from your nose, yeah.
Так, двадцять один плюс двадцять вісім, полтора євро.
Remember what you had a dream about. Down the shout, down the shout, down the shout, down the shout, yeah. You don't know I think the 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 God of love, junkie.
п'ять кілограмів апельсинів, дванадцять йогуртових сніданків, один літр сметани, дванадцять маленьких йогуртів, дві коробки маленьких сирків, чотири штуки таки, такого крема для печива, трохи більше кілограма філе, також такий курячий набір, риба мерлуза один кілограм, риба пангасіус кілограм, печінка та серце куряче, це свинина, це яловичина, це риба така мілка, це креветки, це червона риба і чотири види різних сирів. На цей набір я витратив дев'яносто дев'ять євро і вісімдесят п'ять центів. Усім дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар. І до зустрічі у нових відео. Слава Україні!